А далі хочу передати привіт Конашенкову. Це всім відомий речник Міністерства оборони Росії, який неодноразово заявляв про знищення там двохсот хаймарсів, потім Б М П Бредлі, яких ще в Україні не було, вони вже також знищили, Леопарди, які також ще не приїхали, вони вже знищили. Ну от, зокрема, про хаймарси. У Чехії показали, як виготовляють гумові HIMARS для України. І ось очевидно, що саме їх і знищують окупанти, а потім у своїх зведеннях говорять про знищення приблизно сотень ось цих хаймарсів. Давайте подивимося це коротке відео.
Češi jsou velmi aktivní i ve vojenské pomoci, často překvapivým způsobem. Například děčínská firma vyrábí a na Ukrajinu posílá nafukovací návnady ve tvaru raketometu HIMARS.
Jsme schopni vyrábět v současné konfiguraci třicet pět návnad měsíčně, takovýchto, jako je HIMARS.
Chce říct, kolik návnad ve tvaru HIMARS je nyní na Ukrajině?
Určitě se to dá říct i přesto, že to je vojenské tajemství, tak to můžeme odhadnout na základě veřejně dostupných zdrojů, které například nedávno tvrdili, že Rusové sestřelili sto čtyřicet procent HIMARSů, než co tam byl dodaný, takže si můžeme jednoduše představit, že těch čtyřicet procent budou.
І надувні муляжі, ось подивіться, вони приховуються під отак за деревами, аби їх не було помітно, але ж коли росіяни бачать там розвідка, дрони їхні, вони думають, що це справжні, справжня система, що це хаймарси, але це такі надувні муляжі М сто сорок два, HIMARS і М сімсот сімдесят сім, які передавали нам а, наші а, західні партнери. Тому ось те, що говорить Конашенков на своїх брифінгах, то, ймовірно, про знищення таких хаймарсів саме йдеться.